Усім привіт! Сьогодні я прийшла до вас, щоб розповісти одну незвичайну історію, яка зі мною трапилась. Ось як все починалося.
Настусю, доню, подивись, яку цікаву книгу я тобі купила.
Фу, знову ці казки! Я ж тобі сто разів говорила, що я їх не люблю. Краще купила б мені комп'ютер.
Настя, адже всі діти люблять казки.
А я не люблю. Матусю, я не хочу бути дівчинкою, якій на ніч читають казки. Іди в магазин і поверни їх, будь ласка, або обміняй цю нудну книгу на що-небудь, хоча б на новеньку приставку.
Як оце тобі, Настусю, повернути любов до казки?
Як можна любити якісь казки?
Ох, Насте, Насте!
Хто це?
Я фея з країни казок. Я почула, що є дівчинка, яка зовсім не любить казки.
А за що їх любити? Адже в казках все не справжнє. Ось і ви, напевно, не справжня. Голос є, а людини немає.
Я справжня фея. Здравствуй, Настя.
Не може бути. Я, мабуть, сплю і мені сниться сон. Зараз прокинуся. Ви не зникли?
Звісно, ні. Адже казки люблять дуже багато людей у всьому світі, тому я і моя країна казок не можуть зникнути.
Ха-ха-ха! Ніколи не повірю, що така країна існує.
А хочеш потрапити в казкову країну та познайомитися з її жителями?
Так, цікаво було на це подивитися.
Але ти ще маленька для далеких мандрівок.
Я так і знала, це все вигадки, і мій вік це все відмовки.
Ні, Настюню, я можу прибрати цю проблему, але тобі доведеться спочатку повірити в чудеса.
Які чудеса? Що має відбуватися?
На період твоєї мандрівки ти станеш дорослою, а повернешся додому знову маленькою. Ну що, ти згодна?
Звісно, якщо це можливо.
В казках немає нічого можливого. Головне, довірся мені і вір в чудеса. Ближче до мене підійди, чарівну парасольку в руки візьми.
Яке диво! Я справді подорослішала.
Ось бачиш, дива починаються. Готова вирушити в казкову країну?
Звісно.
Ось тобі чарівне перо жар-птиці. Ти повинна змахнути їм і сказати чарівні слова. Чарівна пір'їнко, мені допоможи, в країну казок мене віднеси. А потім, коли захочеш змінити казку, просто взмахни пером і промов слова. Але пам'ятай, перо треба берегти, адже без нього ти не повернешся додому. А якщо перо потрапить в руки злої людини, може статися біда. В казку зміни будуть і будуть перемагати завжди злі люди. Отже, будь обережною, я буду поруч. Лише подумай про мене, і я з'явлюся. Щасливої тобі дороги, Настюню, а я буду чекати тебе в казковій країні.
Ну, і казкова країна звичайний ліс.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой!
Ти хто? Згадала, колобок. Я в дитячому садочку про тебе казку чула.
А ти, мабуть, внучка моїх бабці з дідом.
Напевно. Слухай, а ти справжній колобок з тіста?
Звичайно, я нещодавно з печі. Ось потрогай, я ще гарячий.
Ух, і правда гарячий.
Ну, гаразд, я далі покачусь, а ти передай моїм, що я погуляю і повернуся.
Передам. Ні, ні, почекай, колобок, ти бачив зайця?
Бачив.
А з вовком та ведмедем зустрічався?
Так.
І вони хотіли тебе з'їсти?
Хотіли, але я заспівав їм пісеньку та й утік від них. А ти звідки знаєш?
Кажу ж, в садочку чула. Ну все, ти пропав.
О, я пропав! Куди пропав?
Зараз ти зустрінеш лисицю, і вона тебе з'їсть.
Ой, ось ще з'їсть, від усіх втік і від неї утечу.
Ну, Ти, Хвалько, вона ж лисиця, а лисиця дуже хитра. Ти що, казок не читав? А ну так, не читав. Отже вона все одно тебе обдурить.
А що ж мені робити?
Не плач, зараз що-небудь придумаємо. Ех, сюди б шапку невидимку. Я пам'ятаю, мені мама таку казку читала, та де ж її взяти? Треба фею на допомогу погукати.
Здравствуй, Насте. Я чула, тобі потрібна моя допомога.
Мила фея, я так хочу допомогти колобку. От якби у мене була шапка-невидимка.
Є у мене така річ. Візьми і спробуй допомогти колобку. Успіху тобі!
Так, я думала, що шапка іншою буде, та гаразд лише б працювала. Колобочку, візьми ось цю шапку невидимку, і коли з'явиться лиска, вдягни її та пощипай лиску. Здрастуй, лисичко!
А ти звідки взялася? Тебе в нашій казці не було.
А тепер є?
А це хто ховається за твоєю спиною? Ой, ой, не хочу бути більше в цій казці, вона якась неправильна. Піду краще в іншу. Спасибі тобі, Настя, за допомогу. Я, напевно, краще повернуся додому. А можна я шапку собі залишу?
Забирай, мені не шкода. А ви знаєте, мені починає подобатися ця казкова країна. Спробую потрапити в іншу казку. Настя змахує пером, промовляє слова. Чарівна пір'їнко, мені поможи, до іншої казки мені віднеси.
Ух, який я злий! Зараз буду чекати червону шапку. Ага, що ж, голодний буду. А, згадав, сорока в лісі скрекотала, що червона шапочка буде йти до бабусі, пиріжечки їй принесе. Значить, у мене буде ситна вечеря. Йду, їх пошукаю.
Ой, що ж робити? Адже вовк з'їсть червону шапочку та бабусю. Треба ж їм допомогти. От якби у мене був магнітофон, ніяк не обійтись без феї. Фею, з'явись!
Чую, чую, Настенько, виконую твоє прохання. Ось тобі цей чарівний ящик-магнітофон. Спробуй, він тобі допоможе врятувати червону шапочку та її бабусю.
Дякую, я теж сподіваюсь.
Ну ось і дім бабусі. Так, зараз я прикинуся її онучкою. Відкрию двері, вона мені відкриє, і я зайду та з'їм її. Стукає в двері вовк і говорить. Це я, ваша онучка, червона шапочка. Відкрий мені двері, бабусю. Стріляють!
І тут Настя включає магнітофон, і вовк чує звуки стрілянини.
Ой! Стріляють! Мисливці! Рятуйте, хто може!
Дівчинка, а це ти зараз стукала, але тебе ж нема в нашій казці.
Та якби не я, то і вас би вже не було.
Це що чому?
Тому, що ви відкрили двері вовку. Адже це вовк до вас стукав, і якби я його не обманула, він би вас з'їв, а потім і вашу онуку.
Дякую тобі, дівчинко, дякую.
Мені все більше подобається. Цікаво, куди зараз мене перо перенесе.
Змахує Настенька пером, промовляючи слова, і потрапляє в наступну казку.
Ой, що це було? Де моє перо? Як же я тепер повернуся додому, до мами? Ви хто?
Ми гноми з казки про Білосніжку. А ти з якої казки? Ми тебе раніше тут не бачили.
Я з казки. Я просто Настя. Я подорожувала по казкам з допомогою чарівного пера. Але хтось його вкрав, і тепер я не можу повернутися додому до мами.
Та біда, а чим же ж ми тепер тобі можемо допомогти, Настю?
Я, здається, знаю, хто вкрав перо. Це зла королівна мачуха Білосніжки. Насправді вона чаклунка.
Точно, вона ж недавно з'явилася, шукала Білосніжку. А ми її сховали.
Милі гноми, я пригадала вашу казку і мушу вас засмутити. Зла королева все ж таки знайде вашу Білосніжку.
Ми мусимо її зупинити. Давайте допоможемо дівчинці і врятуємо Білосніжку.
Ходімо разом зі Настею до злої королеви і допоможемо відібрати чарівне перо. Бачу, Настя, ти вже знайшла собі друзів в нашій країні. Я дуже рада, але справа в тому, що перо ти повинна повернути сама.
Але я навіть не знаю, де шукати цю королеву.
А у нашій казковій країні всі дороги ведуть туди, куди тобі потрібно. Йди прямо і обов'язково потрапиш до замку.
Якщо тобі вдасться потрапити в замок, то запам'ятай, у королеви є страшна таємниця, чарівне дзеркало. Ми випадково дізналися, що за зла чаклунка жахливо боїться його втратити.
Здається, від нього залежить її сила та краса.
Спасибі, друзі, за пораду. До побачення.
До побачення!
Настю, ось що ти повинна знати для цієї подорожі. Королева схиблена на своїй красі, і про це вона щодня запитує своє чарівне дзеркало. Воно для неї найдорожча річ, чарівний показник її досконалості. В ньому сила її чарів, дзеркало приховано в неї в кімнаті і сховано від інших. Постарайся знайти його і знищити. Разом з ним зникнуть її чари. Успіху тобі, Настя! Я мушу тебе залишити. Візьми оцей гребінець. Він допоможе тобі спокусити королеву.
Йду, йду, а замку все не видно. Який гарний цей гребінець.
Ну і пощастило ж мені. Тепер я з чарівним пером і зможу потрапити в будь-яку казку. Захочу, відберу у попелюшки кришталеві туфельки, а вона назавжди залишиться служницею. Захочу, чарівну лампу Аладдина стане моєю, а золота рибка буде виконувати всі мої бажання. З цим пером я стану єдиною красунею в казці і в казковій країні та наймогутнішою чаклункою. Так, куди ж мені, куди ж мені податися спочатку?
Ой, королева!
Так, це я. А ти хто? Так це ж та дівчина, у якої я перо вкрала. Навіщо сюди завітала?
Віддайте мені, будь ласка, перо. Без нього я не зможу повернутися додому, до мами.
Ось ще. І не подумаю, і не смій плакати у мене, немає жалю.
Як же мені, я забула його. Дзеркало, десь тут воно повинно бути. А ось воно, як до нього дістатися, згадала, гребінець. Королево, ви така гарна. А хочете, я вам поправлю зачіску, щоб ви були ще краще? Погляньте, який я маю гарний гребінець.
Так, дійсно гарний. Ну, гаразд, зачіску можеш поправити, але дуже обережно і ніжно, щоб не смикала моє розкішне біле волосся.
А навіщо вам потрібно перо? Адже ви й так чарівниця.
Нерозумне ти, дівчисько, я чарівниця тільки в своїй казці, а з чарівним пером я буду наймогутнішою і найгарнішою в цілій країні і скрізь буду перемагати зло і обман.
Так не бувати цьому.
Що ти накоїла? Я ж пропаду! Ой!
Дякую тобі, Настя, ти врятувала всю нашу країну. Тепер ти можеш повернутися додому.
І вам дякую, добра фея. Завдяки вам я багато чого зрозуміла і знову полюбила казки. Швидше хочу повернутися додому і переглянути мої книжечки.
Я дуже рада за тебе. Змахни востаннє пір'їнкою і повертайся у свій світ. Бачите, Настя виявилася дуже доброю і сміливою дівчинкою та змогла перемогти чаклунку, допомогла гномам, колобку і бабусі з онучкою. А ви любите казки? А вже ж! Ви зможете коли-небудь побувати в казковій країні. А поки що до побачення! Буду чекати вас в своїх гостях.
Настусю, доню, ти де?
Мамочко, я тут. Я так за тобою заскучила.
Та мене не було лише п'ятнадцять хвилин. Ти мене вибач, але магазин закрився, і я не встигла поміняти книжку.
Ой, як добре! Адже я так люблю казки. Спасибі, матусю, за чудовий подарунок.
Та що з тобою сталося, Насте?
Просто я зрозуміла, що казки нам дуже потрібні, нам усім.